Переважаюча чисельність росіян, на жаль, більше людей, більше техніки, більше амуніції, більше снарядів. От це дійсно впливає, як не крути. Снарядів набагато більше, ніж нам взагалі можуть дати. Не шкодують людей, ми так собі дозволити не можемо, і це дійсно є певною перевагою. Авіація. Беззаперечно, наявність авіації Російської Федерації і відсутність авіації України в порівнянні, звісно, це все впливає. Снаряди, які йдуть з вадами, тобто неякісні снаряди. Останніми днями великий скандал в інформпросторі України, неякісні снаряди від Укроборонпрому для мінометів 120 мм, 82 мм. Снаряди неякісні, вони не взлітають, не вилітають, вони застряють в каналі ствола, вони вибухають і несуть в першу чергу загрозу не росіянам, для яких вони зроблені, а в першу чергу для наших військових.